Конференція в першу чергу була перша. І не дивлячись на це, ми вважаємо, що наш блін був далеко не комом, тому що ми об'єднали вчених з декількох країн. На пленарному засіданні виступало 8 доповідачів, з яких шестеро було з інших країн світу. Італія, Іспанія, Польща це була, були представники з Індії. І що було цікаво, те, що вони якраз долучилися до обговорення головних проблем і трендів нашої конференції про цифрову трансформацію в економіці, фінансах і підприємництві. Це одне з головних напрямів роботи нашого факультету, факультету економіки та управління, тому що я якраз вбачаю в необхідності розуміння всіх процесів, які відбуваються в бакенді будь-якої фінансової системи або для системи керування підприємством, фінансами. Це все зараз дуже чітко автоматизується, цифрується. І зараз, коли ми живемо в умовах війни, і ми розуміємо, що економіка України ніколи б не могла б вистояти, якби вона не була оцифрована, я думаю, що це дуже важливі елементи, які зараз були обговорені. Тому що ми проговорювали ці питання як на пленарному засіданні, так і в секціях. І на секціях були питання, пов'язані з автоматизацією керування людськими ресурсами, були питання, пов'язані з фінтехом, з блокчейном, що напряму може бути пов'язано з питаннями криптовалют або криптоекономіки. До речі, на факультеті окремо викладаються спеціальні дисципліни, як ми кажемо, унікальні дисципліни, пов'язані саме з цифровою економікою або з блокчейном і криптоекономікою. А 2 тижні тому назад факультет разом з університетом став учасником пілотного проєкту від Міністерства цифрової трансформації, пов'язаний з запуском і тестовою експлуатацією якраз курсу з криптоекономіки. Наші студенти, до речі, не тільки нашого факультету, а й іменно університету, були долучені до тестування змісту цієї дисципліни, і я так вважаю, вони отримують новий цікавий досвід. Тому що якщо ми візьмемо до уваги, що цифрова економіка, вона вся розташована зараз в хмарах, то Україна може існувати будь-де. Це якраз теза про те, що все буде Україна, вона дійсно зараз відповідає. Ми розглядали не тільки позитивні сторони, ми розглядали і ризики цифровізації економіки і фінансів. Тому що це велика відповідальність, чим більше ми інформації оцифровуємо, тим більше вразливими ми стаємо. Тому під'єднується зразу питання і кібербезпеки, і все, що з цим пов'язано. Але окремо хотілося б дійсно дивитися на ті моменти, які пов'язані у поєднанні людських ресурсів і керування економікою і фінансами. Тому що це два неперервних процеси, ми не можемо їх розірвати ніколи. Для мене особисто наука – це частина життя.
Це пов'язано з тим, що багато років я займаюся науковими дослідженнями, міждисциплінарними науковими дослідженнями, і кожного разу, коли я з ними стикався, я зазвичай оновлював свій контент у голові і навіть освіту. На факультеті зараз розвиваються і наукові школи, тому що ми якраз проходимо, да, акредитацію з PhD програми з економіки, і це ті люди, які долучені до наукових досліджень, які використовуються в Києві. Да, у нас є економіка міста, урбаністика, окремі унікальні освітні програми, і всі аспіранти долучені до цього процесу. Якщо ми кажемо про криптоекономіку, у нас є окремий аспірант, який займається цими процесами, він так само долучений до аналітики XDAO, і теж його ініціатива впроваджується в наукових дослідженнях. Я вважаю, що без науки неможливо якісного освітнього процесу. Зараз все пов'язано. Людина повинна в першу чергу вміти проводити дослідження. І це буде супер, тому що тоді він буде не просто якісним фахівцем, а він буде ще науковцем, для якого не буде жодного завдання, яке він не зможе вирішити.